Робимо реалістичну імітацію бронзи. Показую, як це роблю я. У мене є така штука, це аерограф, і він іноді дуже мені допомагає. Але можна і без нього фарбувати. Наливаємо трохи фарби і обов'язково додаємо води, бо надто густа речовина у вас просто не пройде крізь сопла аерографа. Коли цей шар висохне, наносимо ще, якщо потрібно. Як ви бачили, я бронзу наносила вже на чорну фарбу. Це я роблю для більш глибокого кольору, але якщо ви не хочете, можете цього не робити. Отже, беремо чорну фарбу. Ось такі дешеві набори зараз є в Аврорі. Вони надто рідкі для якісної фарби, це, ну, їх не можна назвати дуже якісними, але саме зараз мені якраз такі потрібні. Розбавляємо їх водою до консистенції бруду. Така чорна вода має получитись. Наносимо губкою. В реальності, коли бронза старішає, на ній з'являється не тільки популярна оця патина, так, але й бруд, який роками збирається туди в складки тої скульптури. Власне, його нам і потрібно зробити зараз. Коли пройшлись по всій скульптурі, витираємо залишки фарби. Серветка для цього дуже підходить. Якщо ви раптом стерли надто багато фарби або навпаки, все можна повторити. Після цього даємо нашій скульптурі висохнути і будемо робити, власне, патіну. Є багато способів, але я вам покажу два, напевно, найпопулярніші. Перший мій улюблений спосіб, бо він, на мою думку, є максимально реалістичним. Але другий спосіб, він яскравіший, я вам його трохи пізніше покажу. Тут також можна використовувати оці рідкі фарби з Аврори, бо вони або інакше їх все одно прийдеться розводити, якщо вони будуть густі. Я додаю на око. Але тут два відтінки зеленого в мене, темно-синій, трохи чорного, охра і білий. Має вийти як наче колір морської хвилі, але трохи світліший, такий більш пастельний, я б сказала. Тепер товстим шаром наносимо на скульптуру цю фарбу, там, де складки, згини, ну, тобто там, де вона максимально могла би бути в природному такому середовищі. Наносимо швидко, вона не має висохнути, не шкодуємо фарби. Тепер ми будемо змивати її. Це такий доволі брудний процес, тому подумайте про це. Можна змити прямо над мискою або над раковиною. В мене он куча паперу. Стікаючи, фарба лишить таку собі вуаль. Це якраз те, що нам потрібно. Частина фарби лишиться в складках, і воно так хай і буде, воно має так бути. Якщо вам здається, що патіни замало, додайте ще раз і повторіть процедуру.
От я тут захотіла в голову додати трошки їй. Тепер треба зачекати, поки все висохне. І після цього наносимо таку собі сивину. Сухим пензлем нам потрібно нанести білу фарбу, так, щоб вона трошки, ну, то щоб кольору не було видно, щоб воно як наче павутину дало трохи. Якщо ви нанесли, от я на голову нанесла забагато, візьміть просто зітріть трошки. Сивина прибере такий зайвий блиск на бронзі, тобто додасть скульптурі віку чи що. Якщо вам потрібно максимально реалістично зробити цю скульптуру під бронзу, виливайте її з бетону або з цементу. Тоді вага скульптури ще додасть реалістичності. І якщо раптом вам не сподобається кінцевий результат, так, вашої скульптури, ви можете зробити все ще раз поверх, ну, додатковим шаром. Акрил взагалі дуже любить шари.
Цим самим першим способом я пофарбувала додатково це серце для того, щоб в майбутньому вам показати різницю між цими способами на однакових скульптурах. Дивіться, далі буде і другий спосіб, і потім порівняння.
Другий спосіб я вам покажу на прикладі цієї скульптури. Я тут тестувала два різних типа гіпса, тому вона в мене така двокольорова. Взагалі, якщо ви займаєтесь гіпсовими такими скульптурками, не викидайте, якщо вони там браковані. Це дуже добре підходить для тестування всяких технік фарбування. Як бачите, тут ми патіну наносимо першим шаром одразу на загрунтовану гіпсову скульптуру. Максимально намагайтесь потрапити в всі щілини, тріщини, у ці заглублення. Цей спосіб, він чудово підходить для занять з дітьми, всяких таких майстер-класів. Вона в ітогі, виходить, дуже гарна ця скульптура, але, ну, як для мене, вона виходить надто яскрава, і тому той перший спосіб, мені здається, більш таки реалістичний. Після того, як цей шар повністю висохне, можна покривати її вже бронзою. Наносимо бронзову фарбу губкою або, ну, чимось таким. Ви просто, коли наносите, вона не буде потрапляти туди в щілини і звідтам буде виділятися наша патіна. Візуально це виглядає дуже яскраво, дуже гарно. Якщо вам потрібен от такий ефект, то, в принципі, цей спосіб для вас. Регулюйте кількість бронзи самостійно, дивіться, де вам потрібно більше, де менше. Це вже така справа смаку. Багато хто на цьому і закінчує. Але це будемо не ми, тому ми беремо чорну фарбу і наносимо після того, як бронза висохла, звичайно, наносимо зверху чорну і відразу стираємо, щоб зробити просто брудну скульптуру, як в першому способі я вам показувала.
Після того, як висохне чорна, і ви подивитесь, що вам все підходить, наносимо ще білу сивину і можна закінчувати. Тут я швиденько наношу білу фарбу сухим пензлем поверх висохшої вже поверхні. Ну, що, порівнюємо. Оце перша скульптура. Тепер показую вам другу. Оце друга. Бачите, вона наче яскравіша вийшла. От вам вблизі. Бачите, перша вона така трошки темніша, така стара, а друга вона яскрава. Але перший спосіб, він більш такий брудний в фарбуванні, тому дітям краще другий спосіб підходить. Дякую велике, хто додивився до цього моменту. Коментуйте, можливо, якісь є питання або зауваження, або ідеї. Буду дуже вдячна.